І наш гість, восьмий міністр закордонних справ України Володимир Огризко. Добрий вечір, дякую, що завітали до нас. Отже, поясните, що практично означає ця декларація Європарламенту. Ну, бо, безумовно, ми бачимо, що вона позитивна і об'єктивна, але ж усілякої підтримки ми вже отримали вдосталь, а от реальних кроків хотілося б більше. Тож коли, коли їх чекати після цієї резолюції Європарламенту?
Добрий вечір, Дарино, добрий вечір, наші шановні телеглядачі. Скажу вам відверто, ця резолюція, ну, мабуть, на моїй пам'яті перша, яка містить такі жорсткі формулювання відносно Російської Федерації. Це означає, що, ну так, висловлюючись простою мовою, допекло. Це означає, що Європарламент зрозумів, що з Росією можна говорити лише тією мовою, яку вона розуміє. І ця мова дуже наближається до мови ультиматуму. Власне, я про це говорив, починаючи з березня минулого року, з моменту, коли російська агресія стала для нас доконаним фактом. Ну, дуже добре, що хоча б через 9 місяців і європейські політики зрозуміли, з ким вони мають справу. І те, що зараз, власне, і ви, пані Дарино, анонсували, і в вашому сюжеті ми почули, відповідає тому, що написано в самій резолюції, і є свідченням того, що, на мою думку, відбувся просто злам в підході європейських політиків до того, що робить Російська Федерація. Це означає, що хоча сама резолюція є лише закликом до органів Європейського Союзу, вона не носить обов'язкового характеру, вона не означає, що завтра Європейська комісія прийме от саме такі пункти, про які йдеться в резолюції, але вона має надзвичайно важливе політичне значення. Вона визначає напрямки політики Європейського Союзу відносно Російської Федерації. А ці напрямки сформульовані максимально жорстко, максимально прискіпливо, я б так сказав би. І це означає, що в Європейському парламенті і в цілому в Європейському Союзі вже припинили сподіватися на те, що Російська Федерація є адекватним партнером для переговорів. От щойно я їхав до вас і прочитав інформацію про те, що міністр закордонних справ Естонії заявила, що Росія не партнер, а агресор. Це дуже серйозна політична заява вже представника виконавчої влади. Такі ж самі позиції займають інші відомі політичні діячі в країнах Європейського Союзу. Отже, поступово складається консенсус в розумінні того, що з Росією можна справді вести справу лише от такою мовою. Тому я вважаю, що резолюція є надзвичайно важливою з точки зору консолідації позиції самого Європейського Союзу. Ця резолюція відкриває для нас дуже багато можливостей для справді дуже серйозного просування до Європейського Союзу в багатьох галузях. Власне, про них ви і в вашому сюжеті йшлося. Це означає, що у нас з'являється новий шанс для того, щоб стати ближчими до Європейського Союзу, а потім, до речі, і подати заявку. Мабуть, чи не вперше в резолюціях Європейського парламенту ця можливість прописана абсолютно чітко.
Заяви такі категоричні, от як ви навели з боку естонської сторони, ми чули вже з боку від президента Литви, зокрема, ну, здебільшого це наші сусіди, країни Балтії, Польща. Однак в Західній Європі більш помірковані політики. Чи допоможе ця резолюція окремим країнам Євросоюзу ухвалити якісь конкретні рішення задля допомоги Україні, скажімо, зокрема у наданні летальної зброї, про яке йдеться в резолюції?
Ви знаєте, приємно, що не лише наші сусіди, але і країни, які трошечки далі знаходяться від нас, так звані країни традиційної демократії, зокрема Німеччина, так само і в особі канцлера Меркель, і в особі пана Ельмара Брока, який, до речі, так само дуже жорстко висловився під час дебатів відносно цієї резолюції, все більше і більше підтримують саме такий курс. Бо вони розуміють ступінь загрози вже не тільки для України, а для кожної конкретної європейської держави. Тому і такий швидкий, ну, до певної міри зараз на цьому етапі, розворот від розмов про те, що, можливо, нам треба подумати над тим, щоб санкції зменшити, до того, що тут в резолюції написано дуже чітко, що санкції не тільки не будуть зменшені, а будуть збільшені в разі того, якщо Російська Федерація продовжуватиме свою агресивну експансіоністську політику.
Тобто ми це можемо вважати вже такою консолідованою позицією усіх країн Євросоюзу?
Я схильний саме до такої оцінки і з вами погоджуюсь, тому що Ця резолюція тепер не може просто бути проігнорована в жодному органі Європейського Союзу. І якщо пані Могеріні, яка буде проводити подальші консультації, вийде за рамки цієї резолюції, їй на це дуже швидко вкажуть. Якщо міністри закордонних справ чи інші профільні міністри визначатимуть свою лінію поведінки, вони не зможуть не враховувати рішення, які закріплені в цій резолюції. Тому політичне значення її для України є надзвичайно важливим. Хоча я погоджуюся з тими оцінками, що, можливо, не все те, що треба було б записати в резолюцію, там записано, і, зокрема, про тероризм. Адже така формула, яку вжили в цій резолюції, вона безумовно корисна відносно того, що відбуваються фактично злочини терористичного характеру з боку бойовиків. Але, безумовно, це доволі слабка формула, яка могла б бути іншою.
От, власне, хотіла поцікавитись у вас, чому так сталося, бо ви один із небагатьох взагалі українських політиків, які говорили про серйозні загрози з боку Москви, ще коли це не було таким очевидним.
Але давайте
Тепер вже ця загроза очевидною для всієї Європи, всього світу. Однак оцей недолік, ну, принаймні для більшості пересічних громадян, він здається, напевно, єдиним в цій декларації, це те, що прямо не визнані так звані ДНР і ЛНР терористичними організаціями. А експерти говорили, зокрема, коли ми очікували цього рішення, що якби визнали дійсно, то це б для Путіна було, ну, справді був би удар. В чому різниця? От як це відчути? Бо слова, в принципі, схожі, а на практиці не зрозуміло, чим відрізняється ця позиція. Що було б, якби визнали терористичними організаціями, і що зміниться, от, коли просто сказали, що це терористичні методи вони задіюють?
Пані Дарино, тут дозвольте два коротеньких аспекти. Перший. Ми самі, українці, повинні чітко і ясно сформулювати своє ставлення до того, що відбувається на Сході. Скажіть, будь ласка, чи наш парламент прийняв постанову, в якій визнав ЛНР і ДНР терористичними організаціями? Чи наш уряд зробив всі належні кроки для того, щоб, скажімо, в судовому порядку визнати їх терористичними? Ні. То чи є в нас моральне право так жорстко ставити питання перед європейськими партнерами? Звичайно, ми можемо, ми просимо, ми переконуємо, але, мабуть, нам самим, в першу чергу, потрібно показувати лідерство в цьому плані. Його поки що немає. Друге, якщо б в резолюції було чітко і ясно написано, що ЛНР і ДНР є терористичними організаціями, а Росія є країною, яка спонсорує тероризм, що є абсолютною правдою, То це означало б, що відносно як Російської Федерації, так і цих утворень застосовувались би максимальні санкції, які передбачені міжнародним правом. А це означає, що така країна, як Російська Федерація, і ці утворення були б абсолютно одномоментно відрізані від решти цивілізованого світу. На превеликий жаль, до такого кроку сьогодні західні лідери ще не готові. Вони залишають кілька каналів зв'язку з Москвою для того, щоб пробувати переконати її дипломатичними методами відмовитися від своєї агресивної політики. На мою думку, це фантазія. Це політична фантазія, тому що Росію переконати можна лише силою. Але давайте почекаємо, можливо, ще кілька місяців, поки ця проста думка опанує також більшість політичних голів в Європі.
Ну, наразі ми можемо очікувати тільки на посилення санкцій, якщо Росія не змінить або ж ще більше пожвавить свою активність на теренах України. Однак от вчора в нашому ефірі Андрій Іларіонов, колишній радник Путіна, вкотре зауважив, що санкції, мовляв, не такі вже і ефективні стосовно Росії. І от ви тепер теж кажете, що цього недостатньо, аби перемогти. Тоді нам доводиться розраховувати, знову ж таки, я повертаюся до цього питання, на летальну зброю, якої ми очікуємо від наших друзів з Європи і світу.
Летальна зброя потрібна. Я з вами згоден, вона, безумовно, повинна бути у української армії. Те, що її немає чи її мало, це велика проблема, яка, власне, сковує дуже багато наших власних українських рухів. Але собі треба чітко дати відповідь на питання про те, що перехід в гарячу фазу конфлікту може справді призвести до початку широкомасштабної не лише українсько-російської, але і російсько-натівської війни. В НАТО цього не хочуть. В НАТО бояться того, щоб цей сценарій став реальним. Тому, власне, і зробили акцент на економічних санкціях. Те, що вони дають результат, це очевидно. Тут я з паном колишнім, хоча не знаю, чи бувають колишні в такому розумінні, радники, дещо не погоджуюся. Те, що з Росії за 2014 рік пішло понад 150 мільярдів доларів, те, що російський рубль впав в половину, те, що за Оці місяці золотовалютні резерви Росії скоротилися на більше ніж 100 мільярдів доларів. Це все реальні цифри, які говорять про те, що оцей, знаєте, запас міцності в Росії катастрофічно зменшується.
Але, на жаль, ми бачимо, що зараз вони не міняють своєї тактики, стратегії. І це навіть, очевидно, не тільки на прикладі цих страшних подій на Донбасі, а от, наприклад, ми теж будемо просити вас прокоментувати події у Вірменії. Ми слідкуємо і надалі за тим, що там відбувається. Вчора ми розповідали, що кілька тисяч